Геть знищене село у колись мальовничій Олександрівці на Херсонщині росіяни підірвали, побили бронетехнікою або просто розстріляли фактично кожну будівлю. А це майже тисяча хат, школа, дитсадок, будинок культури.
Хоч і без світла, але відновлювальні роботи в Олександрівці таки почали. Несподівано для місцевих до них заїхало понад сто шістдесят будівельників. Ці чоловіки з Рівненської області привезли з собою кілька фур дощок, крокв, колод і одразу ж беруться за роботу. Володимиру Кістіню ще до вечора накриють хату, хоч плівкою, але все одно не капатиме на голову.
Наше основне завдання – допомогти трошки людям. От, а що вже треба? І десь і стіни підладжуємо, десь і стелі підладжуємо, комусь як треба, але більшість то перше кришу, бо як нема криші, то решти нема смислу говорити.
Дуже багато всіх, да.
І приїзд, і придбання цього всього, воно не дешево коштує сьогодні. І тому один із таких спонсорів, які підтримують нас, якраз є Анатолій Руденький, Руденький, який приїхав до нас з Аляски. Він сьогодні якраз так захотілося йому побачити наяву, що робиться руками волонтерів на Україні. Я хотів би йому надати декілька слів, хай його Бог благословить.
Приїхали до вас для того, щоб вас підтримати. Я з Аляски, і ми працюємо тут. І в нас є наш працівник, відповідальний, це Богдан, пан Богдан, він львівський пан. Але ж він вже тут, можна сказати, дев'ять місяців на сході. В минулому році ми тут працювали на Миколаївщині. Може, з цієї сторони давай. Спасибо.
Дякуємо.
<laughs> Будете грітися, добре грітися.